Вітаю, дев'ятнадцята в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії Євген Коптєв. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. вісімнадцяте травня – День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та День боротьби за його права. Символ єдності. У Дніпрі просто неба провели загальноміський захід до Дня вишиванки. Комунальники уночі замінили чотириста п'ятдесят метрів тролейбусної контактної мережі на набережній. Сьогодні День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та День боротьби за його права. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за наказом Сталіна приблизно двісті тисяч киримли депортували з півострова до Середньої Азії. За офіційними даними, майже половина з них загинула від хвороб та голоду.
На цьому знищення кримських татар Радянським Союзом не зупиняється. За три роки безжально викреслюють назви понад тисячі кримськотатарських топонімів. Виїзна сесія Академії наук в Сімферополі забороняє будь-які позитивні згадки про кримських татар в історичній літературі. Знелюднений півострів починають заселяти вихідцями з найближчих російських та українських областей. Згідно з результатами секретної постанови, до Криму було шістдесят чотири тисячі переселенців. Трагедія, що розпочалась вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тривала роками. І, на жаль, вона так і не скінчилась.
При приїзді загинули близько восьми тисяч кримських татар. Більшість з них – діти і літні люди. У Дніпрі сьогодні киримли зібралися у бібліотеці, щоб вшанувати пам'ять загиблих та поділитися своїми сімейними історіями. Всі присутні на заході сподіваються незабаром повернутися додому.
Рідних Рідвана депортували до Узбекистану того страшного дня сімдесят дев'ять років тому. Там він і народився. Бабуся розповідала, що у заслання довелося їхати потягом сорок днів.
Их кормили там в поезде рыбой, э, обычно сушеной какой-нибудь там. Э, всегда обезвоживание там дикое было такое. Еще, как она мне рассказывала, ну, как я помню, да, привезли в поле, в поле выгрузили их.
У дві тисячі чотирнадцятому році Рідван воював у зоні АТО. Початком повномасштабної війни знову повернувся на фронт. Кримські татари зібралися у центральній бібліотеці, щоб згадати трагічні родинні історії та передивитися документальний фільм. Немає жодної кримсько-татарської родини, яка б не постраждала від радянської влади. З Криму депортували близько двохсот тисяч людей. З них мінімум вісім тисяч загинули по дорозі.
Це теж був геноцид, тому що в- після переселення майже половина нашого народу було знищено. А коли е, чоловіки вже поверталися з фронту, е, дуже багато випадків, коли не могли знайти, знайти е, родичів один одного.
Вже у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до Криму переселили десятки тисяч етнічних росіян. І зараз історія повторюється. Рідван, отримавши поранення під Кремінною, поки мешкає у Дніпрі. Одразу після звільнення Криму планує повернутися додому.
Я очень надеюсь, что мои внуки, в дальнейшем дети будут рождаться в Крыму. Только вот ради этого, ради свободы.
Сьогодні в Україні не тільки День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, а ще й День боротьби за кримських татар.
Дніпро Миколаєву. До міста завітала делегація з Миколаївської міськради. Їх зацікавила чітка і злагоджена робота комунальників та транспорту, освітні проєкти, благоустрій. Кажуть, хочуть перейняти тутешній досвід для вдалого відновлення свого міста після війни. Ця поїздка відбулася завдяки підтримці Міжнародного республіканського інституту та Агентства США з міжнародного розвитку. Що вразило гостей найбільше, дізнавались наші журналісти.
Найперше, що захотіли побачити гості з Миколаєва, як відбуваються роботи з благоустрою у Дніпрі. На бульварі Слави нині облаштовують пішохідну зону.
На цьому бульварі ми зараз виконуємо влаштування покриття з тротуарної плитки і асфальтування велодоріжок. В майбутньому, після завершення цих робіт, будемо приступати до дорожньої частини, саме з комплексної заміни асфальту.
Делегація пройшла вздовж бульвару, уважно придивляючись до кожної дрібниці.
Бачите, чому у нас так? У нас буде як островочок з дерева і прокладено дві доріжки зліва справа.
Кажуть, хочуть запам'ятати усі деталі, аби згодом втілити все у власному місті.
Нам досить цікаво переймати досвід в плані заміни, наприклад, люків. Дніпро використовує новітню технологію, це запечений бетон з чугуном, який зупиняє крадіжку. Немає сенсу брати люк, який вже не є металевий, а є запечений бетон з металом, відбивати і так далі. Тому у вас крадіжки люків нових рівні нулю. От ми сьогодні і приймаємо також і цей досвід для того, щоб в Миколаєві були такі самі.
Далі прогулянка локаціями, якими Дніпро пишається найбільше.
Перша локація, де ми зустрілися з нашими колегами, це вулиця Короленка. Дмитро Волик, головний архітектор, та Сергій Білий, головний художник міста, розповіли, як саме перетворилася це цей простір, як саме він змінився, що було до того, і наші колеги побачили, що сталося після.
Тобто, ну, бачу їхню реакцію, це вражає, це вражає, і місто Дніпро вражає.
Гості побачили справжнього Аполлона, прогуляли затишним прибережним сквером і оцінили красу та унікальність архітектури й дизайну.
Місце фантастичне, те, що фонтани працюють, те, що, розумієте, також місто на воді, Миколаїв, але в зв'язку з тим, що ну, дев'ять місяців ми були під щоденними обстрілами, а взагалі річкова у нас інфраструктура все зачинена, нічого не працює, ну, ні перевезення, ні фонтани, води не було також, все це. І це трошечки як повернення в якесь те минуле життя для мене, якщо чесно.
Прогулянка найдовшою набережною у Європі була з вітерцем. Миколаївці кажуть, Дніпро вразило затишком, красою і комфортом. Мріють, аби в їхньому рідному місті, зраненому війною, невдовзі закипіла робота з відновлення.
Депутати міської ради героїчного міста Миколаєва побували і на історичних локаціях та навіть перейняли досвід робітників Дніпровського тролейбусного депо. Наскільки важливо підтримувати зв'язок між містами та як це допомагає в роботі мерії? Далі в сюжеті.
двенадцать единиц. Две единицы МАЗ. Это первое, первое производство МАЗа.
Екскурсія тролейбусним депо та обмін досвідом. До Дніпра завітала мерія Миколаєва.
Мені сподобався диспетчерський пункт, як він працює, що у вас видно весь транспорт, як комунальний, так і приватний. У Дніпрі по поводу співпраці з, з приватними перевізниками на, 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 намного лучше працюється. У нас не таке взаємопонімання на даний час. Ну, ми переймемо зараз опит і будемо питатись так налагодити роботу.
У Миколаєві два трамвайних та одне тролейбусне депо, розповідає Олег Кукса. Ремонт транспорту влітає в копійку бюджету Миколаєва.
Сейчас такое время, что нужно объединяться, нужно помогать друг другу. Мы готовы помочь, подсказать, где размещены какие-то поставки, где производство, где брать запасные части. В любом случае, конечно, это будет через Прозоро, но какая ходимость этих запчастей, как производим мы капитальные ремонты, какой подвижной состав у нас эксплуатируется.
Коли Мірко приїхав другий раз, він сказав: я все-таки повертаю те, що я обіцяв. І поклав туди <laughs> якусь суму на видання віршів саме Яворницького, і вони потім були опубліковані, до речі.
А це Дніпровська бібліотека української діаспори імені Джона Маккейна. Працівники демонструють депутатам Миколаєва історичні моменти відкриття книгозбірні, а також знайомлять з Володимиром Пилишенком, видатним письменником-емігрантом ХХ століття, який особисто був присутній у перший день роботи бібліотеки.
Екскурсія – своєрідна подорож історією, яка ще більше зближає українські міста.
Дніпро вразило, я не очікував цього, я був дійсно ті зміни, бачиш, що місто дуже прогресивно, дуже багато міського простору і там тенденції, які, я думаю, що ми також хотіли би в Миколаєві там культивувати. Особливо це от частини вулиць пішохідні, там, де можна посидіти, випити кави. Там.
Наприкінці зустрічі депутати мерії Дніпра та Миколаєва обмінялись подарунками.
Тут у нас є от будівля міської ради, і в віконці можна там побачити, як виглядає міський голова.
Такий обмін, він дозволяє, перше, побачити якісь плюси, побачити якісь, скажімо так, досягнення і якісь шляхи вирішення проблем, які є в інших містах, поділитися власним досвідом, отримати чужий досвід. І це все сприяє покращенню, в принципі, управління в цих містах.
Візит миколаївців до Дніпра ініціювали за підтримкою Міжнародного республіканського інституту, допомогло й Агентство США з міжнародного розвитку.
І зараз оголошено повітряну тривогу. Прохання до всіх перейти в укриття. Ми продовжуємо випуск. Співробітники комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» уночі замінили чотириста п'ятдесят метрів тролейбусної контактної мережі на вулиці Набережна Перемоги п'ять. Роботи почали о двадцять другій нуль нуль. Такий час обрали, щоб відключити живлення і не створювати затори на проспекті. Як проходили роботи? Далі в сюжеті.
У Дніпрі комунальники продовжують ремонтувати аварійні ділянки контактної мережі. Уночі фахівці Дніпровського електротранспорту працювали на ділянці на вулиці Набережна Перемоги.
Старий сработаний, він стоїть вже практично з того моменту, коли построїли здання. Міняється чотириста п'ятдесят метрів. Він постійно робить, тролейбуси щітками витирають, далі постійно воно ж шатається. І падають штанги, підпали старі різні, і де ізгиби срабатуються більше. І стільки приходиться міняти, і більше. Те саме. Тут сплошна заміна.
З початку травня у Дніпрі відремонтували близько чотирьох кілометрів електромережі.
Ці роботи вони потрібні для безперебійного та злагодженого руху тролейбусів цим участком, зокрема маршрутів шість, десять та дванадцять, які курсують на житлові масиви Перемога та житловий масив Придніпровський. Ці маршрути дуже нагружені, дуже навантажені пасажирами, дуже багато людей їм користуються.
Роботи проводять вночі, аби не зупиняти рух тролейбусів удень.
Рибоохоронний патруль Дніпропетровської області викрив грубе порушення правил рибальства на річці Ворона у Синельниківському районі. Чоловік виловлював рибу з гумового човна забороненими знаряддями лову.
За допомогою двох раколовок порушник наловив сто два екземпляри рака, сто дев'ятнадцять екземплярів окуня та п'ять екземплярів карася сріблястого. Збитки, завдані рибним запасам, становлять сімсот двадцять чотири тисячі сорок сім гривень. На порушника оформлено протокол за статтею чотири статті вісімдесят п'ять КУпАП. На місце події викликано слідчо-оперативну групу Національної поліції України.
Продовжуємо випуск. Щороку у третій четвер травня українці відзначають День вишиванки. У Дніпрі цього дня просто неба влаштували загальноміський захід «Вишиванка – символ єдності українського народу». Сотні дітей з батьками в національному вбранні долучилися до вікторин та майстер-класів. Як все було, дивіться далі.
Українська вишиванка як код нації дає особливі відчуття в будень і свята. Це приналежність до українського народу, до її історії, культури і водночас відповідальність за його майбутнє.
Вікторини, танцювальні виступи і фотозони. Саме так пройшов День вишиванки у Дніпрі.
Малювання на аквагрим, вишивання різних регіонів, а також фотозони. В цей час потрібно відволікати наших дітей від того, що зараз відбувається в Україні. Тому я вважаю, що дітям це потрібно.
Окрім розважальної програми, глядачів навчали різним технікам вишивання та особливостям регіональних орнаментів.
Це природний рослинний орнамент, квіти, листя і саме головне безперервний шов безкінечний, що означає безперервність, безкінечність життя.
Організаторами та ініціаторами заходу «Просто неба» в центрі Дніпра виступили позашкільні заклади освіти.
Локацій тут десь до десяти. У нас є кілька фотозон, всі вони різноманітні, є і більш модерні. Фотозони з прапором України, є фотозони, виконані за допомогою використання українських народних мистецтв, наприклад, витинанка, вишиванка. Є фотозони, стилізовані під українську автентику.
Всього над заходом працювало близько ста п'ятдесяти людей.
У День вишиванки місто організувало незвичний флешмоб. Дніпряни виконували ситуаційні завдання та вивчали правила української мови. Захід відвідали представники Дніпровської міськради, чергував по місту і уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь. Докладніше далі.
В одному з навчальних закладів Дніпра провели потужний флеш-семінар з української мови. Серед суддівства – український політик, науковець, громадський діяч Тарас Кремінь.
У місті Дніпро з'явилася одна з найперших в Україні міських програм «Українською, будь ласка», яка максимально сприяє тому, щоб мешканці Дніпра, здобувачі освіти, представники різних сфер, чи це депутат, чи це водій громадського транспорту, мали можливість опанувати українською мовою.
На заході були присутні і директори навчальних закладів Дніпра. Їх завдання – вирішення ситуаційних завдань щодо випадків порушення мовного законодавства.
Може бути два розвитку ситуації: позитивний і розвиток, скажімо так, негативний, який потрібно вирішувати.
Дуже багато спілкування, спілкування на флеш-сесії, презентація програми «Українською, будь ласка» міської, презентація напрацювань, які освітня траєкторія веде з розмовного клубу.
Також чергова по місту відвідала художній музей. Він нарешті офіційно відкритий для відвідувачів під час повномасштабної війни.
Ми презентуємо виставку дніпровського художника Івана Коваленка, яка називається «І на оновленій землі». Виставка працюватиме протягом місяця.
Крім цього, в музеї функціонуватиме ряд інших виставок.
Музей відкриває свої двері, бо має вже укриття, яке відповідає вимогам Д С Н С, і, відповідно, може приймати відвідувачів.
В укритті музею є місця для сидіння, пожежна сигналізація, інтернет тощо. Третя локація, яку відвідала чергова – площа Героїв Майдану. Тут містяни святкують День вишиванки.
Неможливо передати емоції, бо я сьогодні щаслива, що навіть в такий час у нас війна, а ми все ж таки радіємо життю.
Лунають пісні українських виконавців, містяни фотографуються на фоні вишитої мапи України.
Там є сцена для селфі, там є складені вишиванки, які розмальовували саме школярі, педагоги в школах, і з них склали великі е, такі вишивані мапи.
Святкування проходитиме впродовж усього дня.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Комунальники завершили аварійні роботи по вулиці Квітки Цісик, сімнадцять. Підвищувальна насосна станція по вулиці Богдана Хмельницького в роботі. Водопостачання від за адресами, які ви бачите на екранах. Також завершено аварійно-відновлювальні роботи у Новоолександрівці. Воду підключили на двох вулицях села – Сюрській та Мостовій. Більше інформації про роботу підприємств і ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зник з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. А далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. На все добре, бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре доводиться розпочинати з сумного. У боях за Україну загинув дев'ятнадцятирічний вихованець дитячо-юнацької школи по хокею шайбою «Зміна Білий Барс» Олександр Колонюк. Разом з молодіжною командою свого клубу він був бронзовим призером чемпіонату України Ю шістнадцять у дві тисячі вісімнадцятому році. Колонюк був добровольцем з перших днів російського вторгнення, потім вступив до лав військової частини А тридцять чотири вісімдесят вісім батальйону «Айдар» Збройних сил України. Колишній головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко спільно з міжнародною фінтех-компанією Carex передали вісімсот тисяч гривень благодійному фонду Football for Ukraine, засновником якого є захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко, а сам Шевченко його амбасадор. Зібрані кошти будуть направлені на першочергові потреби тих, кому необхідна невідкладна грошова підтримка. Національна українська фандрейзингова платформа Юнайтед двадцять чотири влаштувала благодійний розіграш до Дня вишиванки з метою збору коштів на відбудову ліцею у селі Бузова Бучанського району Київської області. Для тринадцяти амбасадорів організації було створено персоналізовані вишиванки з особливим дизайном, притаманним для певного регіону України. Андрій Шевченко отримав таку з візерунком у вигляді каштана, що символізує Київ. Окрім нього, в ініціативі також взяли участь актори Лієв Шрайбер та Кетрін Винник, фронтмен Imagine Dragons Ден Роландс та інші. Тим часом низка українських спортсменів вісімнадцятого травня вирішили продемонструвати свої вишиванки у соціальних мережах. Деякі залишилися малослівними, а інші вирішили висловити свої емоції. Марина Бех-Романчук, українська легкоатлетка, яка спеціалізується у стрибках у довжину та потрійному стрибку, виклала парні фото зі своїм чоловіком Михайлом. Анна Рижикова з Дніпра, легкоатлетка з бігу на чотириста метрів з бар'єрами, вирішила сама покрасуватися своїм яскравим вбранням. А от боксер Олександр Усик та гімнаст Олег Верняєв були досить малослівними, хоча сорочка у першого виявилася вельми нестандартною. На ній вишитий вірш Тараса Шевченка. Футбольний інсайдер Фабріціо Романо повідомив про те, що незабаром новим головним тренером збірної України стане сорокавосьмирічний Сергій Ребров. Угоду підписано, написав він у своєму твіттері. Його асистентами будуть помічники, з якими у нього вже є спільний досвід роботи Вісенте Гомес, Унаї Мельгоса та Альберто Босх. Їхнє затвердження знаходиться на фінальному етапі. Раніше була інформація, що в шорт-лист входили Олександр Шовковський, Андрій Воронін та Сергій Кравченко. Французький футбольний клуб «Марсель» планує найближчим часом підсилити атакувальну ланку команди, і центральний нападник спортивного клубу «Дніпро-один» збірної України Артем Довбик бачиться йому чудовим кандидатом. У Марселі вже контактували з з агентами гравця та знають, що контракт форварда з дніпровцями закінчується наприкінці цього року. Також форвард дав зрозуміти, що позитивно налаштований щодо потенційного переїзду до Франції. Очікується, що за Довбика спортклуб запросить від одинадцяти до п'ятнадцяти мільйонів євро, що не стане проблемою для Марселя, але також не варто виключити і факт того, що президент клубу Пабло Лонгорія вирішить дочекатися січня дві тисячі двадцять четвертого року та можливості підписати українського футболіста на правах вільного агента. Вихованець спортивної школи з гімнастики спортивної Дніпра Іван Рудий став чемпіоном України зі спортивної гімнастики на змаганнях, які завершилися в Івано-Франківську. Збірна команда Дніпропетровської області посіла третє місце загальнокомандного заліку. З палкого патріотичного унаслідок військової агресії Російської Федерації з наступними оплесками на знак подяки Збройним силам України, які боронять нашу країну, розпочався представницький чемпіонат області з боксу серед дорослих та юнаків. З палкого патріотичного привітання віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького та вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих унаслідок військової агресії Російської Федерації з наступними оплесками на знак подяки Збройним силам України, які боронять нашу країну, на двох рингах щойно капітально відремонтованої зусиллями голови постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайла Кошляка, зали комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств нашого міста розпочався представницький чемпіонат області з боксу серед дорослих і юнаків, змагання якого зібрали кращих з кращих атлетів провідних центрів регіону, де культивується і активно, гарними темпами розбудовується цей олімпійський вид спорту.
Зараз в нашому залі подвійне свято. По-перше, це День вишиванки чи вишиванки, і так, і так правильно буде. Ось. А по-друге, проходять фінальні бої чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед юнаків та дорослих. Сьогодні всі покажуть нам гарні бої, покажуть нам характер, ну, видовище. К нам прийшли воїни З С У, наші справжні герої, завдяки сміливості яких ми можемо тренуватись та змагатись. Ми дуже вдячні, вони нагороджують. Для нас це дуже велика честь.
Один з запрошених військовослужбовців Віталій, який разом зі своїм товаришем по службі були запрошені на турнір у якості почесних гостей і проводили нагородження його фіналістів та переможців усіх вагових категорій, був приємно вражений не тільки такою наданою пошаною. Обоє, відлучившись на короткий проміжок у час від війни, були приємно вражені яскравим святом боксу і рівнем поєдинків, що його демонстрували практично усі, без виключення атлети.
Дуже-дуже приємно, що вийшло вирватися і подивитися на хлопців, як вони виборюють між собою перемогу. Ці юнаки та також дорослі – це цвіт нашої нації, це наше майбутнє. Ну, дивлячись на них, які вони у нас могутні, сильні, але перемога однозначно буде за нами.
В унісон Віталію про гарний рівень підготовки боксерів та якість боїв, що вони демонстрували, вже з професійної точки зору відзначив його тезка, старійшина тренерського корпусу не тільки міста і регіону, але і всієї України Віталій Дорофєєв. Серед іншого титулований досвідчений наставник віддав належне копіткій роботі на місцях своїх колег, які попри лихоліття війни продовжують готувати вправних спортсменів, які наразі сповна проілюстрували на ринзі тому, чого навчилися.
Уровень подготовки очень хороший. В это сложное время ребята подготовились и показывают очень хороший бокс. Острый, хороший бокс.
На підтвердження вищемовленого бій за участі одного з кращих вихованців дніпровського боксу, досвідченого і титулованого Стальченка з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств, був одним з кращих на турнірі. Він легко і невимушено рухався і навіть іноді бігав рингом, майстерно ухиляючись від ударів суперника, при цьому не забуваючи миттєво потужно атакувати. І, звісно, за такого перебігу подій усі рефері одноголосним рішенням присудили йому перемогу. Зрештою, він сам, сприйнявши якось буденно, у першу чергу не тільки віддав належне опоненту, але і мовив напуття та дружню пораду на майбутнє.
Дуже гарний хлопець, гарно боксує, фізично дуже міцний. Трішечки молодший за мене, але він ще не наверстає, як кажуть, і своє ще візьме, якщо буде трудитися, саме головне. Я в його віці теж був такий самий. Тому йому треба тільки трудитися над собою кожного дня. Пахать, пахать і пахать, і все в нього буде.
Окрім Стальченка, чемпіонами області стали його колеги по навчальному закладу Владислав Карябін і Марк Орлов, ще один дніпровець Ілля Зіньковський з фахового коледжу спорту. Золоті нагороди також здобули Олександр Діньгуб з Кривого Рогу та Клим Мельник з Іларіонова. За підсумками звітного турніру буде сформована збірна Дніпропетровської області, на яку вже у недалекому майбутньому очікує низка відповідальних стартів всеукраїнського масштабу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.